Вітаю! Зараз є свіжа інформація про те, що в Копенгагені в умовах таємності прийшла мирна конференція щодо угоди. Там був присутній радник з безпеки Салліван. Це якраз таки головна людина, яка відповідає за безпеку у Байдена, курує одночасно кілька розвідок. Ну і, власне, там були присутні представники глобального півдня, яких переконували стати на сторону України. Все це відбувається в час, коли Британія говорить про можливий розпад Росії, ЄС збільшує військові фонди для України, і всі разом готуємося до саміту НАТО у Вільнюсі. Підпишіться на канал, і ми зараз з вами всю цю інформацію проаналізуємо. Власне, в столиці Данії, Копенгагені, в умовах суперсуворої секретності відбулася мирна конференція щодо України. Крім представників низки західних країн, також взяли участь такі країни, як Китай, Індія, Бразилія та Південна Африканська Республіка. Практично весь блок БРІКС без Росії, тобто союзників Росії переконують стати на нашу сторону. Ну і зрозуміло, що Салліван, який веде достатньо жорстку позицію, дуже такий цинічний політик і в найближчому оточенні Байдена, зрозуміло, що зібрав цих союзників не для того, щоб сказати Росії гарні слова. Власне, згідно з повідомленнями, головна власне мета полягала в тому, щоб вивчити підтримку і вибити цю підтримку з боку країн глобального заходу для Росії, які до цього або підтримували Росію, або були латентними такими маленькими партнерами типу Індії або Бразилії, яка до кінця не могла визначитися і робила дуже часто недолугі, не зовсім правильні політичні заяви. Власне, АРД, європейські ЗМІ, з їх цей брюссельський офіс, офіційні, ну, заявив таку історію, що офіційні мирні переговори можуть початися в липні. А це також підтримують данські ЗМІ та французькі ЗМІ, і говорять, що ініціатива походила з України, і що, власне, Україна хотіла цих мирних переговорів, і Україна задала ось цю динаміку й тон. Я спілкувався з деякими представниками українських депутатів, які там в першому рукостисканні в Офісу президента. Вони кажуть, що неправда, але от якщо дивитися на їхні плани і на те, що вони роблять, то дуже виглядає дійсно, що це може бути саме так. Тому що їх це не зовсім влаштовує. Вони кажуть, що рейтинги можуть падати, якщо підуть на незручні і непотрібні для України перемовини. Але поки що це все інсайди і кулуарщина, офіційних даних заяв немає. Я думаю, що після того, як АРД запустило ці новини в пресу, то якраз таки Офіс президента або сам Зеленський це прокомунікує. Більше того, В офісі президента говорили, що в них є 10 пунктів на базі статуту ООН. Ну, це все прекрасно, але зрозуміло, що ніяких поступок територією, людьми чи українським майбутнім. Ми чітко йдемо в НАТО, ми йдемо в ЄС, і ми повинні звільняти наші території. Ну і зрозуміло, що зараз дуже багато цих мирних ініціатив третього світу, які взагалі нам не потрібні, взагалі нам ні до чого гарного не призводять, крім того, що піднімають їм політичні акції чи зберігають обличчя розтоптаного Пригожиним Путіна. Паралельно з цим уряд Британії вийшов із заявою про те, що їм треба там джерела, пише The Times, те, що треба готуватися до можливого швидкого розпаду Росії. І вони говорять, що їм треба бути готовими, тому що рейд Пригожина продемонстрував дуже просту і банальну річ, що путінська вертикаль настільки слабка, що 25 тисяч голодних, вмотивованих чоловіків можуть піти на Москву і знищити весь політичний режим. І тому британці кажуть, що слухайте, давайте будемо готові, як свого часу до розпаду Радянського Союзу, треба бути готовим до розпаду путінської Росії. Це прекрасна річ, треба бути готовими, щоб увірвати собі побільший шматочок газу, нафти чи, наприклад, природних ресурсів. Тому що ця консервна банка явно належить всьому світу, але не тільки самому Путіну. Ну і, власне, зараз теж почали ширитись дуже багато інформації про те, що за цим заколотом стояв саме Патрушев, який хоче просувати свого сина на перше місце, спочатку на прем'єра, потім в президенти. Такі історії лунають кулуарно в дипломатичних лініях. От, подивимося, як далі буде розвиватися ситуація. Поки що Путін виглядає в дуже слабкій ситуації, навіть попри те, що зник Пригожин і поки що в пресу не з'являється, все рівно весь світ розцінює Росію і путінський режим як надзвичайно слабкий, крихкий і такий, що може дуже швидко розвалитися. Ну і, власне, про це говорить британський уряд, який вже готується до їхнього розпаду. Ну і ще одна прекрасна річ, яка сьогодні сталася. ЄС в понеділок удвічі збільшив розмір фонду військової допомоги для України. Водночас рішення про новий транш Європейського фонду миру для України швидше за все не буде. Міністри закордонних справ Європейського Союзу прийняли рішення збільшити на 3,5 мільярди євро фонд військової допомоги, який буде використовуватись для фінансування зброї та боєприпасів для України. Власне, таку інформацію передає Reuters. І очікується, що міністри піднімуть фінансову стелю для України Європейського цього фонду. От, власне, практично до 8,7-9 мільярда. От, ну і чекають на зустріч в Люксембурзі. Ось такі зараз головні поточні новини. Це насправді дуже гарний сигнал. Нам дають гроші на завершення війни з Росією, на добиття цих покидьків на нашій території, на вигнання окупантів від нас. На жаль, далі залишається реальною загроза Росії щодо Запорізької атомної станції. Взагалі і піднімається питання можливих ударів по Києву, тому в будь-якому випадку ми з вами насторожі. От завжди розуміємо, що вони на це здатні. Україна дещо знизила атакувальні настрої на фронті в суботу для того, щоб розуміти, що якщо піде карта з Пригожиним, щоб не спровокувати тотальний хаос, щоб Путін не нажав на червону кнопку, тобто ризики понижували. От, ну, в будь-якому випадку Україна намагається на глобальному рівні відпрацьовувати демонтаж путінської російської системи, їхньої держави. Ну і зрозуміло, що враховує всі ризики, в тому числі ті ризики, які лякають наших західних партнерів. Україна в даному випадку в рази хоробріша. Друзі, скажіть, будь ласка, чи бачите ви можливості, те, про що говорить АРД, німецька преса, європейська преса, чи бачите ви будь-які можливості переговорів у липні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.